Про дитинство, кохання та фантастичні пригоди розповідає письменник Віталій Мацько у своїй повісті «Небесні сили». Над нею чоловік працював більше ніж півроку.
Основна думка, що світлий розум, інтелектуал завжди перемагає зло. Добро перемагає зло, як би там не було. Скільки б ми не билися, скільки б не воювали, все одно добро переможе зло. Бо якщо зло переможе, то світ зникне, і людство зникне, не буде нікого.
Повість із хеппі-ендом, і чоловік впевнений, саме українською перемогою закінчиться повномасштабна війна, яку розв'язала Росія. Свою роботу Віталій Мацько надрукував у новому випуску літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг».
Він видається з 2018 року. Мета його так, двічі на рік, щоб ми популяризували наших хмельницьких, зокрема, або поетів Хмельниччини, письменників Хмельниччини, і щоб показати, яке все-таки багате наше літературне життя.
Цьогорічний випуск літературно-публіцистичного альманаху вийшов найбільшим. У ньому 380 сторінок. Свої роботи надрукували 59 авторів з Хмельниччини та України.
Тут у нас є 9 розділів, зокрема розділ поезія, проза, молода муза, нові імена, наші гості, краєзнавство, критика, спогади, рецензії для дітей і гумор. Оці розділи тут не тільки член Національної спілки письменників України, а автори, які подають гарні надії, автори вже відомі, але до цього часу не друкувалися, ми їх відкриваємо заново, нові імена. А так то він має бути ділянкою або платформою для будь-яких творчих людей, які тягнуться до нас і мають високий рівень.
Окрім воєнної тематики, автори пригадують історію.
Ми не засвоїли повністю, або нам не дали засвоїти повністю уроки, які відбувалися 100 років. Тому ми маємо ті самі результати, що були. Повірили брехунам, повірили на якісь гарні слова, більшість мас повелася. І те, що московити той раз обманули 100 років назад, ми їм повірили, не збрехали. І так цього року роблять. І тому ми хочемо, щоб цей журнал став маленьким посібником для всіх, хто хоче оновити свої якісь історичні факти і з нами пережити сьогоднішній день.
Ознайомитись із новим випуском літературно-публіцистичного альманаху можна у всіх бібліотеках Хмельницької громади. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.